Кожен раз, як з'являються новини про будь-який ремейк, підіймається питання: а чи потрібен цей ремейк грі? Чи треба чіпати класику, або краще залишити її як є, бо у процесі оновлення гра може втратити властивості, що зробили її класикою, а новий досвід буде гіршим, ніж старий. І особливо активними були ці дискусії про Silent Hill два. Розробники з Bloober Team раніше робили лише хорори з головоломками, а у цій грі присутній справжній геймплей. Багатьом не сподобались і первинні трейлери, було враження, що розробники не покращують, а без смаку і совісті погано перероблюють оригінал, що нас очікує найбільший провал року та заплямована репутація першоджерела. Але ми всі помилялись. Розробники активно працювали над виправленням помилок, прислуховувалися до аудиторії гри та на момент релізу змогли запропонувати настільки гарно відновлену класику, що вона гідна титулу гри року, якщо закрити очі на те, що оригінал вийшов двадцять три роки тому. Як вони це зробили, як грається відновлена класика у двадцять четвертому році та чому за тортури своєї психіки завдовжки в п'ятнадцять годин вам варто віддати свої чесно зароблені тисячу триста гривень. Про все це та багато іншого у цьому відео.
He's got two of them. Oh!
Хоча грі вже двадцять три роки, все ще, можливо, деякі з вас не знайомі з серією. Отже, у цьому відео не буде суттєвих спойлерів через те, що не варто руйнувати досвід новим гравцям, для яких ремейк буде першим Silent Hill'ом. А ось фанати вже і так все знають, можливо, вже придбали та навіть пройшли цей ремейк. Отже, для розуміння почнемо з того, про що взагалі Silent Hill. Гра починається з монологу жінки на ім'я Мері, дружини головного героя Джеймса Сандерленда. У своєму листі вона запрошує його зустрітися з нею в їхньому особливому місці, яке розташовано в місті Silent Hill. Проблема полягає в тому, що Мері померла три роки тому від невідомої хвороби, але у листі описуються деталі, що знають лише він та вона, і цього достатньо, щоб змусити його всупереч здоровому глузду вирушити до міста у пошуках дружини, на випадок, якщо вона дійсно чекає його там. По прибуттю в місто виявляється, що воно повністю занедбане і покинуте, за винятком монстрів невідомої натури, що нагадують більше відтворені у реальність кошмарні образи, ніж живих істот. Та Джеймс у цьому місті не один. Окрім нього, декілька інших людей також прибули до Silent Hill у пошуку чогось, та між всіми ними можна прослідити спільну рису. Всі вони мають свої через що до них взиває це місто, у якому реальність часом все більше перетворюється на кошмар та втрачається розуміння, чи існує ця реальність взагалі, чи реальні люди, з якими контактує Джеймс, чи дійсно Мері чекає його у цьому місті.
Проблеми та незгоди.
Все це належить дізнатися гравцю на шляху просування Джеймса вглиб міста, його свідомості, минулого та гріхів. Що помітно одразу, так це новий вигляд затягнутого туманом міста.
За допомогою Unreal Enginge п'ять Bloober Team зробили нову версію міста абсолютно містичною. Хоча в оригіналі туман було додано лише через технічні обмеження, а саме невелику відстань, на яку оригінальна Playstation могла прогрузити локацію. У ремейку на туман навпаки пішли всі можливі ресурси. Завдяки цьому утворюється жахливе враження при пересуванні містом. Без візуальних орієнтирів складно орієнтуватися у просторі, а зі всіх сторін можуть бути вороги. Якийсь шорох у вас за спиною, це вітер чи щось гірше, що утворює якісь дивні звуки попереду, якийсь зламаний пристрій чи монстр, що чекає можливості напасти на вас. Як би ви не хотіли дізнатися, через туман ви не зможете нічого побачити до того моменту, як підійдете ближче, і буде вже пізно реагувати. Та не лише на тумані завершується нововведення. Незважаючи на те, що місто за структурою та локаціями вірне оригіналу, деталізація та можливість досліджувати локації значно підвищилась. Відтепер можна відвідати майже кожен будинок з метою знайти необхідні ресурси, сховатися від ворогів або просто дізнатися більше про життя міста. І хоча значна кількість цих історій не впливають на головну історію, та дуже часто записки, вважайте, ні про що, вони роблять місто більш живим. Що важливо, разом з вулицями міста аналогічний розвиток отримали і приміщення, у яких Джеймс матиме провести багато часу. Кожне з них утворює образ реальної локації, у яких зовсім нещодавно ще активно йшло життя. Досягається це через те, що у приміщеннях повно різних деталей, що на це вказують. У житловому комплексі є ресепшн з важливою інформацією, логічні шляхи навігації по приміщеннях, повністю доступне гравцю внутрішнє подвір'я та навіть у якості шорткату між різними поверхами комплексу використовуються пожежні сходи. Dark Souls навіть тут дає про себе знати. І навіть якщо відчуття реальності приміщення у місті, де реальність не існує, вас не здивує, то обов'язково здивує, що головні локації, вулиці міста, житловий комплекс та лікарня фактично дублюються під час проходження у вигляді звичайної локації та її альтернативної версії в іншому вимірі. У будь-якій грі двічі провести три години в одній локації було б нудно та дратуюче, але через те, як інша інтерпретація тієї ж самої локації змінює від неї враження, такої проблеми не тільки не виникає, а ще й утворюються нові враження від двох локацій як єдиного цілого. І якщо те, як змінюються проходи між різними частинами локації та загальний маршрут навігації гравця теоретично можна приписати оригіналу, насправді ні, то однозначно перевагою ремейку є реалізм приміщень та їх деталізація, від чого вони запам'ятовуються під час проходження. Візьмемо для прикладу лікарню Брукхейвен. Під час першого візиту досить часто гравець повертатиметься до ресепшену для того, щоб зберегтись, вирішити важливу головоломку та отримати нову зброю. Спочатку промені вечірнього сонця разом з шелестом листя біля вікна утворюють приємну атмосферу, безпечний простір, де попри жахи навколо зберігається хоч трошки спокою та стабільності. Пізніше, повертаючись на цей ресепшн, біля нього будуть вороги. Розібравшись з ними, гравець знову отримає доступ до приміщення та можливість зберегтись, відпочити та послухати, як нічний дощ ллється за вікном.
Але коли лікарня перетвориться та ви знову будете досліджувати її, то на контрасті з металевими стінами, брудом, слизом, іржею та гнилими приміщеннями майже неможливо буде побачити хоч щось схоже в локаціях, і вони відчуватимуться зовсім інакше. Проте під самий кінець, як ви знову потрапите до цього ресепшену, утворені спогади дозволять вам впізнати цю локацію, подивитися, як вона змінилася, та здивуватися тому, наскільки сильно кошмари Джеймса перетворили це місце, а також наскільки сильно відрізняються, здається, однакові локації, що лише такі невеликі спогади дають впізнати їх. За локації зрозуміло, отже адресуємо другу сторону медалі візуальних змін у ремейку – зовнішність персонажів. До Джеймса питань немає. Його оновили так, що нема за що критикувати. Актор відмінно відіграв свого персонажа, а розробники зробили все можливе, щоб зробити Джеймса у грі живим. Це можна прослідити навіть у вигляді його обличчя, що поступово змінюється з плином сюжету через умови, в яких він знаходиться. Відповідним чином реалізовані зміни у вигляді Еді, вигляд якого противний відповідно до його характеру, та Лаури, зовнішність та поведінка якої відповідає її персонажу. Проте багато кому не сподобались зміни Марії та Анжели. Мовлять, що в оригіналі Анжела була молодою та відображала змученого персонажа, а зараз, вибачте, виглядає як тридцятирічний скуф. Ну що ж тут сказати? Objection! По-перше, варто зазначити, що якщо зміни і вплинули на візуальний образ Анжели, то у кращу сторону. Вони зробили її ще молодшою та ще більш змученою. Якщо оригінал дає відчуття більш дорослого персонажа з меншою кількістю проблем, то ремейк на них наголошує, а відомі кадри з першої зустрічі з нею дійсно були лише старою версією, і на релізі присутні суттєві зміни, що покращили як вигляд персонажів, так і ракурси, з яких ми на них дивимось у катсценах. Щодо Марії, на зміни в ній треба дивитися у контексті того, ким є цей персонаж.
I'm not your Mary.
Вона виглядає схоже на дружину головного героя, але це не вона. Якщо образ Мері більш спокійний та тендітний, то Марія виглядає набагато більш сексуалізованою, що підкреслює її одяг та поведінка. Вона спілкується та поводиться так, немов бажає, щоб Джеймс став її партнером тут і зараз, на відміну від оригіналу, де від її вигляду можна отримати враження, що вона бажає від Джеймса триста доларів. І хоча оригінал має для цього свою причину, і тому зображує її так, новий та більш стриманий вигляд більш сумісний з історією. Марія виглядає живою, реальною, як людина, у сторону якої може подивитися Джеймс та обрати замість Мері, через що їх стосунки більш логічні, органічні, а їхня кульмінація у вигляді фрази «See, I'm real» демонструє зацікавленість Джеймса у Марії. Він прийшов у Silent Hill за дружиною, а не хвойдою з коментарів під постами у новиначі. А якщо вам не дають покою просто зміни у вигляді, як сам факт, під час пересування містом з Марією, вона у мотелі знайде свій одяг з оригінальної гри та спитає Джеймса, чи пасує їй цей образ.
Щодо геймплею, звісно ж, оригінал не відрізнявся його якістю. Бойова система була реалізована на мінімальному працюючому рівні. І що цікаво, Bloober Team також у всіх своїх попередніх іграх робили атмосферні локації з цікавим сюжетом та головоломками, але без якогось геймплею окрім цього. І здається, що було б, якби от поганий геймплей так і залишився поганим. Проте зараз не дві тисячі перший рік, отже, стандарти набагато вищі, і тому блубери спробували взяти кращі ідеї з ремейку Resident Evil чотири, також класики, що переробили під сучасні стандарти та навіть більше. Чи вдалося їм подивитися як треба і зробити належним чином? По першим трейлерам здавалося, що ні, бойова система навіть гірша, ніж в оригіналі. І знаєте що? Якщо вас турбують ті трейлери, можете сміливо про них забути. Як ви могли помітити, камера переїхала за плече головному герою та тепер присутнє вільне прицілювання. Використання зброї зроблено досить просто та зручно. Натискання кнопки удару призведе до удару ближньою зброєю. А ось якщо перед цим натиснути кнопку прицілювання, Джеймс візьме у руки вогнепальну зброю та буде стріляти з неї. Імпакт від пострілів та влучання у ворогів присутній та відчувається гарно, від чого використовувати зброю приємно. Переваги оновленої системи також можна записати й те, як поводять себе вороги. Манекени ховаються так, що їх важко помітити, та ухиляються від ударів. Медсестри маніакально розмахують палицями та ножами, а звичайні вороги швидко повзають по землі, і все це треба враховувати гравцю, щоб ефективно їм протистояти. Для цього також треба буде і правильно обирати в моменті, яку зброю використовувати. І не тому, що це survival horror та патронів має бути мало, до чого ми ще повернемось, а тому, що дуже часто різні вороги знаходяться поруч, і деяких краще вбити двома пострілами в голову, когось з дробовика, а когось забити палицею. Хоча з цим бувають і проблеми. Наприклад, за всіма канонами ігрової індустрії, дробовик має чинити шкоду по площі та, можливо, по двом ворогам водночас. Але це або не працює зовсім, або настільки неефективно, що здається, немов дійсно стрільба з дробовика чинить шкоду лише одному ворогу за раз. Також складним відчувається зміна зброї. Якщо ви раптом вирішите взяти в руки той самий дробовик замість пістолета, є така можливість, що ви не встигнете його дістати або анімацію скасує отриманий удар від ворога. І тому у моменті треба буде ухилятися від всіх атак, щоб знайти таймінг та дістати ту необхідну зброю. До речі, ухилення. Попри те, що головного героя звуть Джеймс Сандерленд, а не Мухаммед Алі, він вміє ухилятися від атак ворогів та робить це досить ефективно. І якщо вам такі нововведення здаються сумнівними, це нормально, але можемо запевнити, що нововведення працюють і роблять це гарно. Джеймс намагається впоратись у битві як може, враховуючи, що він не тренований боєць, як умовний Леон Кеннеді. У тому, як він б'є, видно, що він просто замахується з усієї сили, Не вміє краще і так само ухиляється, не робить перекат, як у Dark Souls, а лише відступає у сторону. Досить просто, втім все одно краще, ніж стояти та приймати атаку ворога. Не забуваємо, що це за жанром survival horror, отже, важливою частиною є менеджмент ресурсів, і патронів не так багато, щоб грати немов у шутер. І хоча якщо ретельно досліджувати локації, у вас швидко утвориться великий запас аптечок, а ось патрони даються в не дуже великому обсягу. Їх буде достатньо, щоб грати досить комфортно, з одним лише нюансом, що за можливістю треба буде переходити у ближній бій, щоб зекономити ресурси. Отже, якщо підсумувати, то можна зробити висновок, що розробники гарно виконали свою роботу. Ви не отримаєте дуже цікавого екшену або великої варіативності, але й не для цього люди в Silent Hill грають, тим паче враховуючи невеликий досвід команди та незолоті гори замість бюджету розробки, за якою стоїть KONAMI, що дуже й дуже любить гроші, настільки сильно, що всі свої відомі ігри перетворить на патінко-автомати, щоб заробити зайву гривню. Нагадаємо, що KONAMI відомі за таке гарне рішення, як викинути Хідео Кодзіму зі студії, бо той витрачав гроші на розробку якісних ігор, а замість цього вирішили витратити зекономлені гроші на мережевий Metal Gear, який став таким провалом, що з того моменту жодної нової гри в серії не вийшло. Це не Sony, що можуть запропонувати двісті мільйонів на розробку гри рівня The Last of Us два. Та навіть так, Bloober Team можуть продемонструвати рівень деталей, як у того ж самого Тлоу, наприклад, у випадку карти. Коли гравець бажає переглянути карту локації, Джеймс дійсно дістає паперову карту, де він сам власноруч під час гри відзначає важливу інформацію. Закритий прохід Джеймс відобразиться на карті. Є важлива інформація у контексті дослідження локації, вона буде зображена на карті у вигляду малюнку. Це також надає можливість більше зануритися у світ гри, через те, що крім індикації, скільки зараз патронів у зброї, більше ніякого інтерфейсу на екрані немає. Та самого факту, що це реалістично. Якби будь-хто з нас попав у це місто, звісно, в першу чергу більшість з'їбалась би зі страху, а ось ті, що залишилися, малювали б на карті, куди треба йти, щоб хоча б щось зрозуміти у цьому містичному місті. І таких деталей дуже й дуже багато. У деяких місцях Джеймс немов згадує щось, коли дивиться на певні сцени, і можна здогадатися, що це ті місця, які були важливими в оригіналі. По першому прибуттю у місто головний герой навіть не знає, куди йому рухатись, хоча Мері згадала їх особливе місце у листі. І лише через годину дослідження, почувши знайому мелодію, він згадує, що це за місце може бути. Це дуже сильно відрізняється від оригіналу, але ця зміна робить історію більш логічною у контексті сюжету оригіналу. І всі ці моменти дають зрозуміти, що розробники дуже люблять перше джерело і поважають його, а де можливо, без надмірно масштабних і зайвих змін гру розширюють. Навіть за саундтрек, як і двадцять три роки тому, відповідає Акіра Ямаока, який розширив та покращив вже існуючий трек-ліст. І якщо ви не знайомі з цими композиціями, вам буде достатньо послухати це.
Вірним оригіналу залишається і сюжет, він більший за обсягом та інакше презентує деякі моменти, і іноді сцени можуть відрізнятися. Втім, вони не змінюють загальну ідею та історію, лише розвивають та покращують її. Комбінація технічної реалізації, нового візуалу, змін у бойовій системі, деталей, саунд-дизайну та повага до ідей першоджерела – все це утворює Silent Hill два Remake. Під час проходження вам буде страшно, іноді огидно. Проходження займе вас п'ятнадцять-двадцять годин і майже кожна буде відчуватися як тортура. Але вам це сподобається. Сюжет, що був дорослий двадцять три роки тому, на контрасті з тим, що деякі теми розробники бояться розкривати зараз, відчувається ще більш дорослим, унікальним та вражаючим. Поєднання всіх переваг здатно перекрити будь-які недоліки та утворює досвід навіть кращий за той, що гарантував оригіналу статус класики. Його існування не відміняється релізом оновленої версії, але ремейк можна радити і як першу гру у серії новим гравцям, так і обов'язковий до проходження досвідом фанатам. Копія в українському Steam варта своїх тисячу триста гривень і навіть дві тисячі гривень на Playstation. Можливо, навіть краще буде грати якраз на Playstation. Дуже висока роздільна здатність та не найвище налаштування графіки – це погано, проте ще гірше бути жертвою синдрому Unreal Enginge п'ять, мікрофрізи, досить низький F P S та артефакти рендерінгу. Це все ціна, яку платить гра за свою графіку. Втім, на консолі Sony більшість проблем відсутня. Якби не статус ремейку, це була б потенційна номінація на гру року. Та навіть без номінації це один з найважливіших та найкращих релізів за останній час. Отже, якщо у вас були сумніви, вам варто придбати та пограти у цю майстерно оновлену класику. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!